Привіт, котенятки! Розклад 4 карти, або як ви зараз почуваєтеся. Так, як почувається ваше тіло? О, туз пентаклів. Ви зараз в чудовій формі, ви зараз зібрані, відчуваєте себе прекрасно, і ваше тіло – це зараз ваш один з самих головних ресурсів. Так, як почувається ваше серденько? Що у вас на серці, на душі? Король чаш. Якщо ви жінка, то ви зараз думаєте про когось короля чаш. І вам дуже подобаються ці думки, і ви, мабуть, відчуваєте щось прекрасне до цієї людини. Якщо ви чоловік, то ви цей король чаш, ви також сповнений емоцій, ваше серце не зажате. Воно ніби та повна чаша несе з собою кохання, радість та щастя. І так, що у вас на думці? Ага. На думці у вас четвірка пентаклів. Зараз ви хочете накопити якісь ресурси, відкласти їх в сторону. Ви зараз думаєте або про своє майбутнє, або про те, що ви зараз вже взагалі маєте, про ваш ресурс. І це досить нормальні думки для нашого мозку. І карта показує, що у вас все в порядку, ви наповнена людина, взагалі не порожня. Так, як почувається ваша душа? Четверта карта. А ваша душа тут під дияволом, ви в якихось залежностях знаходитеся. Це не обов'язково якась залежність від алкоголю, чи ігор, чи ще чогось такого тяжкого. Це може бути взагалі залежність від стану, який ви відчуваєте. Якщо ви постійно в депресії, то це теж зчитується як залежність від цього стану. І зараз я трошки більше подивлюсь на цю карту, чому ваша душа відчуває себе ніби як в залежності такій. Бачите, тут карта диявола, а ваша душа ніби заточена, закрита повністю. І тут над головою карта маски. Можливо, така ситуація, що ви не показуєтеся світу такою, яка ви є, чи таким, який ви є.
І ми часто хочемо бути дуже добрими або дуже приємними для оточуючих. Ми часто хочемо не викликати ні в кого ніяких питань. Ми хочемо просто приходити кудись, щоб люди думали, що ми найкращі, що ми самі добрі, самі веселі, самі щасливі. Але дуже часто таке бажання нас же самих заставляє відчувати себе ницими і несправжніми, тому що постійно ми носимо маски на своєму обличчі і як на душі, і ми не можемо проявити якісь емоції. Іноді, можливо, хочеться плакати чи кричати, або взагалі проявити не агресію, але захистити себе, відповісти так людині, як вона на це заслуговує. Або просто бути собою. Це так важко. Дуже часто ми ще з дитинства відчуваємо від людей, які нас оточують, від публіки, що ми повинні бути кимось іншим. Будь така чи будь такий, і ніяким іншим, і нас іншими не хочуть сприймати. І ми часто забуваємося, хто ми є. І ми себе можемо проявляти як завгодно, але наша душа бажає свободи, і наша душа бажає бути собою. І ми прийшли сюди показувати і відчувати весь спектр емоцій, не лише якусь одну емоцію, чи дві, чи три, і не лише те, на що нас запрограмував світ. Так, я зараз якісь карти витягну, які нам таки допоможуть розкрити інші сторони душі. Ми часто можемо називати ці сторони душі темними, але насправді вони нам показують нашу суть, і в цьому наша величезна сила. От зараз ви нагадуєте людину, яка блукає у пітьмі, яка шукає виходу, як цей відлюдник з цим ліхтарем. Ліхтар – це ваша душа. І те, яка вона, якщо ви її проявляєте, то на неї притягуються ваші люди, ваші події. Все стається тоді, коли вам потрібно. І ці люди, які вам потрібні, теж приходять в потрібний час. І на вас чекає величезна трансформація. Це карта смерті, і дивіться, тут намальований пташка Фенікс, і ви переродитеся. Якщо ви дасте собі свободу бути собою, то ви ніби позбавитеся від свого диявола, а ще точніше, ви його покажете світу, вашого диявола. Це нічого страшного. Це ви просто показуєте собі, саме головне, якщо ви дозволите собі на себе таку чи такого подивитися, то й весь світ також вас може побачити. І в цьому величезна сила і величезна свобода. Дивіться, ви повільно рухаєтеся в цьому напрямку, але ви рухаєтеся. Ця карта означає, що неважливо, яка швидкість, головне, що це саме ваш шлях, і ви вступили на цей шлях, і ви по ньому рухаєтеся. Які ж вам будуть поради на цьому шляху? Зараз я буду дивитися, як прийти до гармонії в своїй душі і як відкрити свою темну, світлу сторону, в кого яка, неважливо, всі свої сторони класно відкрити і відчути себе повноцінною людиною чи душею. Тут трійка пентаклів показує, що вам допомагає все, і природа, і люди навколо, і якщо ви в це вірите, то у кожного з нас є духи, які нам допомагають, наші ангели-охоронці, наші помічники, вони нас ведуть, і ви можете попросити у них допомоги. І зараз все майже залежить від вас. Тут карта Маг. Зараз в ваших руках є все для здійснення ваших мрій, для того, щоб йти вперед, для того, щоб відкривати в собі нові таланти. Що це карта, ви можете вчитися дуже багато. Це не обов'язково купити якийсь майстер-клас і вчитися по ньому, але це також. Це мається на увазі отримувати уроки життя і робити з них висновки. І так, тут рицар чаш, але він тут нагадує, ніби рицар, який знайшов чашу з граалем. І це теж символ якби душі. Тут показують, що ваша душа дуже прекрасна і не потрібно її ховати від цього світу. Зараз на вашій підсвідомості занадто багато думок. Дивіться, бачите, тут 4 мечі, це якби карта і паузи, 4 мечі втикнуті в голову. Якби ви занадто багато думаєте про це, дуже багато, викиньте їх. Є такий лайфхак класний, можна вечором виписати ті думки, які у вас мучать постійно, і ви крутите їх безкінечно, тоді навіть набагато легше заснути. І якщо вони вигружені якби на бумагу фізично, то вам набагато легше буде заснути. І тоді, якщо ви це все якби відпустите, то в ваше життя прийде щастя, в ваше життя прийде здійснення мрій, ви попадете в той потік, в той енергетичний потік, на який ви завжди сподівалися, з яким ви насправді прийшли в цей світ. Ви ж прийшли в цей світ не просто так заробити гроші, там, я не знаю, купити квартиру чи народити дітей. Це все не про це. Ви прийшли в цей світ для того, щоб привнести частинку свого світла, для того, щоб створити щось прекрасне. І Це світло, яке може через вас прийти, воно можливе тільки тоді, коли ви будете себе в повній мірі проявляти, і ви будете проявляти як свої світлі сторони, так і темні. І це дуже-дуже важливо. Без цього просто неможливий рух вперед. І так, наостанок запитаю, які вам саме поради дають. Ми запитаємо у ваших ангелів-охоронців, у ваших помічників, що вони вам хочуть зараз сказати. Карта справедливості. Все по справедливості. Так, те, що я говорила, тут, бачите, ваги. І якби як є світла сторона, так і так звана темна сторона. Потрібно постійно зважувати, куди ви йдете. Ще тут на підсвідомості показують, що не бійтеся. Зараз вам здається, що ви одна чи один проти всього світу, ви відбиваєтеся. Але ангели-охоронці ваші вас вони надійно захищають. Єдине, що попросіть у них допомоги. Це дуже важливо. Просто скажіть, щоб вони вас прикрили. Дивіться, яка карта гарна. Оце ваш ангел-охоронець сидить, трошки скучає, тому що ви не просите його про допомогу. І якщо ви дослухаєтеся до цих порад, перемога буде за вами. Ви дуже багато пройшли, і вищі сили послали вам, можливо, це відео для того, щоб ви зрозуміли, що ви сама головна людина в цьому світі, а саме для себе ви сама головна людина і сама головна душа. І треба перейматися тільки цим, як себе проявити в цьому світі, як подарувати йому це світло. І на це світло, я ще раз повторюся, прийдуть ваші люди, прийдуть ті події, які вас ще краще підсвітять, ті події, які були заплановані задовго до вашої появи в цьому світі. Я вам бажаю віднайти себе, відкрити себе цьому світу і, саме головне, самому собі, і полюбити цей світ всім своїм серцем.